Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на каналі тренд сезону – фаршировані перці. Для нашої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. Соковиті перці, у мене ось такі помаранчеві, цибуля, морква, петрушка, рис та два види м'яса – курка та яловичина, ну і звісно спеції. Для початку підготуємо наші перці. Для цього відріжемо верхівку та почистимо серединку від насіння. Подивіться, ось таким чином. Слід відзначити, що верхівку ми не викидаємо, вона потім нам знадобиться. Далі переходимо до м'яса, з якого будемо робити фарш. Ріжемо курку та яловичину на середні шматочки. В мене вийшло ось так. Отримані шматочки пропускаємо через блендер, щоб утворився наш майбутній фарш. Ось подивіться, як це має виглядати. Також відваримо рис. Поки вариться рис, підготуємо наші овочі для засмажки. Для цього поріжемо дрібно цибулю та натремо моркву. Ну і звісно дрібно петрушку. На середньому вогні приготуємо нашу засмажку. Цибуля та морква мають стати м'якими. Тепер переходимо до формування нашої начинки. Для цього потрібно у великій чаші змішати фарш, петрушку, рис та засмажку. Все ретельно перемішуємо Та додаємо трохи спецій. В мене сіль та перець. Начинка готова та виглядає ось так. Настав час нафарширувати наших красенів. Для цього потрібно ложкою напхати щільно фарш до перців. Ось погляньте, яка це краса. Коли кожен перчик нафарширований, занурюємо їх до кастрюлі. Тепер наші красені вже в зборі. Секретним інгредієнтом нашої страви буде соус сацебелі власного виробництва, в якому ми будемо тушкувати нашу страву. Переходимо до заливки. Я до кастрюлі додаю пів літри води та свій секретний інгредієнт – соус сацебелі. Соус повинен покривати майже всі перці. І ось тепер настав час наших верхівок. Ними ми накриваємо кожен перчик як капелюшком. Наша страва готова до тушкування. Накриваємо кастрюлю кришкою та залишаємо на малому вогні на 40 хвилин. Ось такі перці в нас вийшли. Яскраві, духм'яні та дуже смачні. Я дуже рекомендую приготувати цю страву до вашого столу та буду чекати на ваші відгуки. До нових зустрічей!